Ну, це такий мальчишник в Вегасі.
Працюєте аніматорами для підарів.
Дивися, як конфетель свистит. Смотри.
І от там буде краще бачити.
Як ви докатились до такої житті?
Випадково.
Що це там сталося?
Коли робота, оце от самореалізація. Головне цю роботу робити на п'ятірочку.
Це як великий організм. І кожен гвинтик цього організму має дуже велике значення, в першу чергу для нас. Тому що вона наше прикриття, вона наші очі, дорозвідка, група евакуації, безпілотники, Г В П.
На Курщині то наші групи сиділи на позиціях, то до них дуже багато висували штурмових груп, там так ніхто й не дійшов, бо їх скидами просто розбивали усіх. Хто двісті, хто триста, хто тікав просто. Скидами ми багато людей ворожих знищили. В основному ми щось коригуємо на, на щось, щось виявляємо.
Ну, все приходить з досвідом.
Угу.
Перший раз ти сідаєш, ти нічого не бачиш. Чим більше ти літаєш, тим більше ти працюєш, тим більше в тебе досвіду, тим простіше ти виділяєш якісь нюанси.
F P V.
Проходь, проходь, проходь.
А не знаходили ви операторів їх?
Кучу раз.
Серйозно?
І F P V-шками знищували. Пілотів можна виявити на висотах. Дивишся висоти і дивишся, де вони можуть поставити антени, де вони можуть замаскувати там ще щось, куди їм буде зручно під'їжджати, і на тих точках дивимося. Це більше така логічна гра. Ми... Я просто уявляю, як він буде розставлятися там, і шукаю щось схоже. О, диви. Що це там сталося?
Це красиво происходит, це операція якась чи що?
Да, да, детонація. Тут ще один F P V, по-моєму, летить. А ну, зараз дивимося.
Все.
Ми перед задачею, тобто спілкуємось е, через меседжер на громкій зв'язі там, з оператором дрона, просимо його провертати в район, кажемо, подивись, тут гарно. Він тобто висить, дивиться, працює під нас корекційно. Тобто, якщо ми виявляємо якусь позицію, щоб нам туди одразу там зі штурмом не йти, він, вони відпрацьовують скидами, працює до тридцята, і потім тільки ми підходимо, коли вони там вже кажуть, що ворог нейтралізований, чи просто треба його взяти в полон, що він вже морально деморалізований. І за рахунок їх наші задачі виконуються.
Чим відрізняється артилерія спецпризначення від артилерії стаціонарної, звичайної сухопутної? Ми працюємо, ми не стоїмо на місці, ми не стоїмо, не живемо в шанцях, ми працюємо, ну, накатом чи набігом. Тобто є ціль, ми вибираємо позицію, розгортаємо, приїжджаємо, розгортаємо гармату. Ну, кращий результат — це десь півтори хвилини гармата розгорнута і вже ведеться вогонь.
Наше найголовніше завдання – це не знищити противника, а врятувати життя наших побратимів, які виходять в групах на завдання на лінії бойового зіткнення.
Хороша робота, нас похвалили.
Складність зараз – це першочергово інфільтрація, добратися до місця виконання завдання. Зараз багато тих самих ждунів, які очікують на дорозі. І тим паче тут рухаємось не тільки ми по цій дорозі, рухається багато підрозділів, які там не слідкують за тим. У нас це організовується таким чином, що кожен участок відкритої місцевості, та сама стометровка, і в першочергово прилітають наші безпілотні системи, хлопці, продивляються на ждунів.
І так кожен участок дороги ми проходимо, проходимо, проходимо. І це займає таку львіну долю проїхати, доїхати без е, якогось інциденту.
Ось техніка стоїть, вона йде на неї. Уходь або вправо, або вліво, строго під дев'яносто градусів від неї. Потім пробуємо максимально всі плотності огня, але опять же ж таки, мужики, дивимося, щоб ми, блядь, не перекривали сектор друг друга. Щоб не було, що ми почнемо пиздолить, він буде спригувати з багажника і ми його ще заїбашимо, не дай Боже.
Ті самі водії, хлопці, які кожен раз їздять по цьому маршруту, який дуже складний. Іноді у нас були такі випадки, що добратись і вийти з району складніше, ніж виконати саму задачу.
Блядь, ти наїхав на міну. Ти наїхав на міну.
Це хлопці з великими яйцями. Ще зимову Курщину вони нас витягували. Просто вони там літали на хамерах, тут вони літають на багі, на квадриках, але нічого не змінюється. Професіоналізм. Вони шукають маршрути. Тобто у нас, якщо змінюється трішки там ліс, то вони перші їдуть, пробивають маршрути, беруть з собою бензопили, прорізають, помічають собі цей маршрут. З першого разу його запам'ятовую, тому що змоги, як у нас там відкрити е, телефон і подивитись, куди йти, я можу, а вони таке зробити не можуть, тому що кожна хвилина десь на відкритій місцевості – це для них загроза.
Тут уже участок, де дрони не особо бачать і починають садити всяку хероборію. Тут пару днів назад квадрика пацанам бахнули.
Це вони зараз цинкують, типу.
Да, вони зараз продивляються на ждунів, які заникались, якщо вони є. Два місяці назад тут ще було відносно безпечно. Вони зараз тільки бачать, що починається якась, якась техніка кататися, починають садити тут все підряд.
Був?
Був один, воно лежить спалений.
Вчора ми... Вчора його не було, а сьогодні він вже є спалений.
А,
На тій стороні.
там сітки висить один. Не розірваний.
Виліт. Ти отак от наискось в ліс дивишся. Не можеш носом лівіше довернути і тепер вправо давай, і що вправо. А, вон он. Давай. Коли працює група, всі розуміють, де вони знаходяться, що вони на самому е, острії, грубо кажучи, ножа. І, е, тобто всі, всі засоби спрямовані на, на допомогу групам. І те, що ми можемо і чим ми можемо допомогти, це, звісно, вогневими ураженнями, якимось залякуванням ворога.
Немає певних шаблонів, типу, тут от дійсно саморозвиток, як ти підійдеш, креатив має бути обов'язково. Тобто це все в сукупності: інтелект, саморозвиток, креатив, імпровізація. Коли це все от сходиться в один, можна сказати, компонент, тоді виходить, в принципі, чудові ураження.
Як як називаєте?
Пачка сервет. Ну, пачка серветок.
Вологих?
Да нет, сухих как раз этих. Если по пидору попадет, будет, конечно, вологість повышенная.
Нам передають там інформацію, точку якусь або інформацію, де ворог, де ймовірне місце перебування, і група не може просуватись там, то ми просто відпрацьовуємо по той точці.
Задача була обійти передню лінію, підготувати хлопців, які знаходились, піхотні підрозділи десантно-штурмові, що ми будемо працювати в тому районі, щоб знали, що ми можемо звідти повернутися, що ми там спереду. У нас вже на карті були відмічені місця там, де були помічені бліндажі. І наша задача була просунутись, зробити зачистку, впевнитись у відсутності ворога більше там і в подальшому завести туди на нові позиції піхотні підрозділи.
Багато трупів і свіжих, когось там дострілювали, е, хтось вже просто лежав, там давненько воняв. Тобто вони там відходячи, вони своїх, ну, рідко кого забирають. Така місцевість, що для них, мабуть, це складно, ну і, я думаю, бажання великого нема це робити.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Для людини, яка приходить з цивільного життя, яка не бачила там війни, то це дуже складно. В першу чергу фізично, ну для мене там було там. Хоча й підготовлена людина була до того, але це треба втягуватись, маршова втягнутість, постійний рюкзак, підбірка екіпіровки, це все якось в сумі дає тобі якісь знання, з якими ти потім можеш виконувати більш вдало ці завдання. А для мене це було складно, і для хлопців, які приходять, це теж складно. І в другу чергу, звичайно ж, морально. Тому що бачити смерть, бачити там поранення, це теж якось потрошку, потрошку накладує на тобі якісь згустки, які ти потім згадуєш, потім вони повертаються флешбеками якісь, якісь моменти, але в цілому ти звикаєш. Як казав мій батько, людина така тварь, що звикає до всього.
Ух, блядь.
Цілий? Де?
Перехотів я там сидіти.
Ха. Да, плюс, плюс, плюс. Надо.
Ну, да в'єбуй.
Угу.
Отак от ми воюємо, нахуй, блядь. Як не з дронами, то з мінометами, блядь. Тупо криють, нахуй.
Ми різносторонні. Ми можемо працювати як в воздусі, на землі, так і на воді і під водою. Тобто для мене це і є от той критерій, який ми спеціалізуємося як сили спеціальних операцій, саме морський центр. Для нас нема завади, що це буде і де це буде. Тобто ми працювали до того на Херсонщині, зараз ми працюємо в цьому районі, і ми перестраюємось, швидко вчимося. І незалежно від того, що перед нами стоїть, що треба пройти, це буде річка, це, чи це буде ліс, ми можемо і там, і там відпрацювати. Тому от саме ця різносторонність наша, такий є вайб наш.
Це дружба, це братерство, це свої приколи. І до кожного звикаєш, і оце у нас цей мальчишник, який, я сподіваюся, пройде цю війну, і ми в подальшому будемо зустрічатись з цим самим составом, тим самим нашим першим загіном, і згадувати це все як якийсь дуже такий смішний і давній фільм.